Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про пізню капусту, а саме про її посів. А чи знали ви, де можна виростити саме таку гарну, товстеньку, приземкувату розсаду пізньої капусти? Напишіть про це в коментарях. А я буду розпочинати її саме сьогодні посів. Покажу, які сорти вибрала і яким способом і де буду сіяти.
Були роки, я починала сіяти капусту в теплиці. Так, це комфортно, зайшов як приміщення, працюєш собі, вітер не гуляє, дощ на голову не падає. Та й посіяв насіння, воно гарно, швидко сходило. Але капустини росли досить швидко, і коли сонце припікало, починали гарненько витягуватися. Звичайно, тут її не можна було так загартувати, як в відкритому ґрунті. І тому прийшла до висновку, що найкраще таки її вирощувати в парнику. Принесли з лісу ліщину, наробили дугів, зробили парник, накрили плівкою, посіяли насіння. І так дивилася я за її ростом. Коли сонце припікало, привідкривала плівку, загартовувала зранку на цілий день, вона була відкрита. І така капуста була набагато краща і на вигляд, і набагато стійкіша. І тому тепер вже не перший рік я собі роблю парники і вирощую тільки в парниках. Вона мені найбільше подобається, має найкрасивіший вигляд і найбільше загартованіша, і подобається не тільки мені, але й моїм клієнтам. І цього року насіння пізньої капусти я теж буду сіяти парник. Грунт переораний з осені, внесені добрива. Парник зробили завчасно, накрили плівкою, для того, щоб ґрунт тут гарненько прогрівся, бо таки в теплому приміщенні насінинки швидше проростатимуть. А тепер залишається його розпушити. І для цього я використовую такий ручний інструмент, як нас називають грацька. Ним легко працювати, гарно ґрунт розрухує, робить його таким легшим, повітряно проникним. В такому ґрунті насіння капусти швидше проросте. І парник на капусту я не роблю з року в рік на тому самому місці. Я завжди ділянки міняю, і рослинки в мене виростають завжди здорові, такі товстенькі і приземкуваті. Вирощуючи вже не перший рік капусту, я прийшла до висновку, що ідеального сорту не буває. При виборі насіння потрібно врахувати ряд умов: вегетаційний період, термін зберігання, стійкість до хворіб і шкідників, пластичність, врожайність, ну і смакові якості. І, як бачимо, я зупинилась на капусті, амагер і агресор. Щодо агресора, то теж не можу сказати, що вона мені надзвичайно подобається. Єдине, чому люблю її вирощувати, без проблем росте на бідних ґрунтах.
І дає гарний врожай навіть за умов посухи. Стійка до трипсів, до розтріскування, гарна в неї щільна внутрішня структура, прекрасно зберігається до п'яти місяців, одним словом, капуста, яка не вимагає спеціального догляду. Чудова капуста для заквашування, листки можна використовувати для голубців, відварили, поклали в камеру, як хочемо дуже м'якеньке, а потім робимо голубці, голубці виходять чудові. Отже, цю капусту можна сміливо вирощувати, хто не має дуже часу за рослинами доглядати, підживляти, обробляти, а вона за будь-яких умов таки дасть свій врожай. Також мені подобається висівати таку капусту, як Тореодор. Це голландський середньостиглий гібрид, вегетаційний період якого вісімдесят-вісімдесят п'ять днів. У цієї капусти смачна щільна внутрішня структура, вона стійка до фузаріозу, не пошкоджується трипсами, не розтріскується, зберігається до чотирьох місяців, прекрасна капуста на квашення. Так само, як і агресор, вона дає чудовий врожай, незалежно в який ґрунт її посадити. І якщо навіть спекотне літо, в неї теж наростають головки, отож її вартує вирощувати. Сіяти буду, крім пізньої, романеско, кучеряву кадет, броколі, а також савойську, яку дуже полюбляю використовувати для голубців, мадлену, вертю. Ну і як тут не обійтися без цвітної? Отож вибрала такі сорти і гібриди, як Дельту, Альтаміру, Гудмен, Снігову кулю, Паладіневу, дві кольорових, а також декоративну, червоноголову, яку полюбляю вживати в салаті, кольорабі білу, брюссельську. Спитаєте, чому так багато? Справа в тому, що люблю вирощувати капусту, адже вирощую не тільки для себе, а й для своїх клієнтів, які теж полюбляють різні цікаві сорти. Роблю борозенки за допомогою такого гарного приладу, як нас називають марок, хоча правильна назва його маркер городній. Ширина міжряддя виходить десять сантиметрів, а заглиблення до одного сантиметра. Насіння капусти оброблене, тому я її не дезінфікую, а таким, яким є насінням, висіваю в ґрунт. Насіння висіваю ручним способом. Є чуття вже в пальцях, адже це не перший рік сіється, і стараюся так класти їх, ці насінинки, щоб вони падали три-чотири сантиметри одна від одної. Звичайно, буває таке, що навіть і поряд дві впадуть, але в дальнішому це не шкодить, якщо в такому хорошому родючому ґрунті дві капустини можуть гарно проростати. Звичайно, з часом буду приглядатися, де буде необхідність, можна буде їх і розсадити.
А так в загальному саме такий посів мені підходить. Вони якраз потім гарненько всі сходять і дружньо ростуть, не конкурують між собою. Ну як тут не обійтися без середньої капусти? Її я теж висіваю. Якщо попередні роки сіяла Славу, то цього року придбала гібрид Копенгаген, універсальний, який дозріває на дев'яностий день від сходів. Качани великі, щільні, круглої форми, а в вазі можуть бути до двох з половиною кілограмів. Гібрид стійкий до фузаріозу, не розтріскується, добре лежить, прекрасно підходить для свіжого споживання, для заквашування, адже дуже багато людей полюбляють садити саме середню капусту, щоб вона швидше наросла і навіть собі серед літа зробити її закваску. І якраз саме тут підійде така капуста, як Копенгаген. Терміни посіву пізньої капусти залежать від сорту та коли плануємо збирати врожай. Якщо зарано посіяти, то вона вже буде готова на вересень. Її треба або заквасити, або зібрати на зберігання. А тут треба подумати, чи нам вона в такий період потрібна, адже з вересня місяця капуста зберігатися не буде, буде підігнивати. Занадто пізньо посіяна капуста не дасть хорошого врожаю, не буде належна головка. Тому, вирощуючи також не перший рік, я собі стараюся сіяти до сьомого квітня, щоб висадити десь десятого-п'ятнадцятого травня. Моїй розсаді потрібно тридцять-тридцять п'ять днів, ну до сорока днів, щоб вона гарно наросла, було на ній п'ять-шість листочків, була добре сформована, товстеньке стебельце мала. В такому вигляді вона буде далі гарно продовжувати свій ріст. На завершення відео хочу показати, як росте моя рання капуста, гарні дружні сходи, та ще й тут такі гарні дружні бур'яни. Я нічим не обробляю від бур'янів. Перейде час прополю, і капуста піде гарно в ріст. Головне добре, щоб вона не загущена, а так вона собі буде нормально рости і розвиватися. І так само надіюся, що так буде сходити моя пізня капуста і всі ті сорти, що я посіяла в ці парники. Всім, хто додивився відео до кінця, бажаю миру, спокою душі, вдалих посівів, щедрих врожаїв. Пишіть в коментарях, як і де ви сієте капусту, де найкраще вона росте. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!